Вітаю, ви дивитеся новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина дня у сюжетах наших кореспондентів за мить, а на початку випуску стисло про головне.
Ланжерон облаштують позабюджетним коштом, а в інших районах міста з'явиться аквапарк, житлові будинки і торгово-розважальні центри. Це лише частина питань, які затвердив міськвиконком на черговому засіданні. Відлуння зони АТО. В Одесі чоловік у камуфляжній формі підірвав бойову гранату. Зробив це у барі з відвідувачами. Світло у тунелі. У сімдесяти родин військового містечка на Гагаріна з'явилася надія на покращення житлових умов. Сесія облради буде просити Кабінет міністрів України та Міністерство оборони про передачу нерухомого майна містечка до спільної власності територіальних громад регіону. Ланжерону оновлений вигляд та безпечний проїзд. Питання подальшого облагородження пляжу Ланжерон стало одним із найбільш полемічних на засіданні виконкому Одеської міськради. Начальник управління архітектури та містобудівництва Олександр Голованов представив загалу детальну схему благоустрою території, в якій враховані проблеми в'їзду та виїзду на пляж, а також зазначено паралельні полоси руху автомобілів, пішоходів і велосипедистів.
Машины, которые выезжают с территории, создают пробки. Для этого был организован дополнительный пост. И на выезде будут работать три поста, на въезде для выдачи талончиков один пост. Освещение, скамейки, дорожная разметка – все это элементы благоустройства.
Такий проект місту вкрай необхідний, тим, що усі роботи проводяться за позабюджетні кошти.
То, что там было до сегодняшнего дня, это был хаос. Мафы вперемешку с машинами. Если встречный транспорт, так вот нами проведена работа таким образом, чтобы рационально использовать потоки транспорта. Приводится в порядок транспортное дорожное полотно, которое делается за внебюджетные средства.
Наступне питання засідання – забезпечення міста теплом. За інформацією віце-мера Анатолія Орловського, після вчорашньої сесії та останнього джентльменського попередження мера почали поетапно підключати усі будинки в центральній частині міста. З'явилося тепло і в низці соціальних об'єктів – в лікарнях, пологових будинках, школах та дитсадках.
Уже теплоноситель подан. Сегодня включаются поэтапно все дома, социальные объекты.
Щодо відсутності тепла в інших районах міста, Анатолій Орловський назвав їх поодинокими випадками, а одеситам, чиї оселі досі холодні, порадив телефонувати до диспетчерської служби.
В каждом конкретном случае нужно разбираться.
Адреса, и мы ежедневно в семнадцать часов у нас проводится совещание по включению отопления, и по каждому адресу мы конкретно разбираемся.
В ході брифінгу журналістам розповіли, які повноваження буде мати новостворений департамент муніципальної безпеки. Як розповів директор міського юридичного департаменту Олександр Іщенко, насамперед він буде займатися координацією і взаємодією з громадськими формуваннями, з охорони громадського порядку і державних об'єктів. Раніше ці функції виконував міський департамент внутрішньої політики.
Это э, учет всех э, существующих, зарегистрированных исполкомом э, общественных формирований, э, подготовка документов на регистрацию, подготовка документов на выдачу удостоверений членам этих общественных формирований, а затем э, координация их деятельности.
Також виконком затвердив деякі договори щодо пайової участі замовників у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури міста на низці об'єктів. Так, зокрема, планується будівництво житлових будинків і комплексів з вбудованими приміщеннями громадського призначення, підземним паркінгом, офісами, дитячим центром на Отрадній, в Іспанському провулку, на Люстдорфській дорозі та інших. На Розумовській з'явиться торгово-розважальний центр з паркінгом. Протягом двох з половиною років забудовник зобов'язаний буде передати в бюджет міста за даний об'єкт тридцять вісім мільйонів гривень. Причому перший транш, який Одеса отримає до кінця року, складатиме мінімум два мільйони гривень. Катерина Чабан, Георгій Дячик. Крига скресла сімдесят родин військового містечка на проспекті Гагаріна, які мешкають у непристосованих для цього приміщеннях, нарешті зможуть покращити свої житлові умови. Сподівання на це їм дали депутати обласної ради. Звернення до Кабінету міністрів України та Міністерства оборони щодо передачі нерухомого майна містечка до спільної власності територіальних громад регіону ухвалила чергова сесія.
Для того, чтобы мы могли найти и искать инвестора потенциального, это можно сделать, только передав это имущество. Например, в областной совет. Мы готовы принять это имущество и готовы дальше заниматься этой тяжелой проблемой. Потому что это проблема, это головная боль, но кто-то должен ею заниматься. Если примет такое решение Кабинет министров и Министерство обороны, значит, это станет, извините, наш крест, и мы будем его нести.
Військове містечко номер сто вісімдесят шість практично не діє. Його розформували багато років тому, а у колишні приміщення складів заселили близько сімдесяти сімей. З тих пір родини добиваються покращення своїх житлових умов. І хоча люди самі облаштували оселі, потягти комунальні платежі їм не під силу. Тарифи тут захмарні, адже рахують їх за цінами нежитлового фонду. Олексій Гончаренко переконаний, іншого шляху, аніж взяти містечко на баланс області, немає. Інвестор цю проблему не вирішить і на те є об'єктивні причини.
Представим себе, что найден инвестор, который хочет там на этой территории построить и готов выделить жилье для этих семидесяти с лишним семей, которые там живут. Он не сможет это сделать. Почему? Потому что эти люди в очереди Минобороны находятся не подряд и не в начале списка, а начиная там от второго там, и до какого-нибудь две тысячи второго.
То есть э, инвестор никогда не сможет с Министерством обороны решить этот вопрос. А значит, никогда этих людей не смогут отселить, а значит, и никакого инвестиционного проекта там тоже быть не может. И вот такая зависшая ситуация там продолжается уже много лет. К нам обратились люди, и мы делаем шаг со своей стороны.
А от початок опалювального сезону у видавництві «Чорномор'я» знову під питанням. Не так давно тут навіть встановили нову котельню, проте радіатори у приміщенні, де базуються кілька редакцій газет, теплими не будуть. В усякому разі цієї зими.
Вопрос очень сложный, и за один день не решится, и на этот, и на этот отопительный сезон он явно решен не будет. Будем стараться делать все возможное, чтобы следующий отопительный сезон, может быть, если все у нас сложится, ситуация изменилась.
В цілому облрада розглянула понад двадцять питань порядку денного. Зокрема, були внесені зміни до регіональної програми збереження та відновлення водних ресурсів у басейні Куяльницького лиману та програми розвитку малого і середнього підприємництва. А вже по завершенню сесії голова облради Олексій Гончаренко, який за попередніми даними проходить до Верховної Ради за списком блоку Петра Порошенка, повідомив про свої наміри покинути пост голови облради. Натомість станеться це лише після того, як оприлюднять офіційні результати парламентських перегонів.
Сегодня не подведены итоги выборов, нет соответствующего решения Центральной избирательной комиссии, нет соответствующей публикации. И я, соответственно, не принимал пока присягу народного депутата. После того, как все это произойдет, я думаю, что я буду работать в парламенте.
Які саме питання буде лобіювати у Верховній Раді Гончаренко, поки не назвав. Натомість висловив сподівання, що його наступник збереже традицію відкриття сесії облради хоровим виконанням гімну України, а ще закріпить прозорість роботи депутатського корпусу. І усі рішення сесії і надалі будуть викладати на офіційному сайті регіонального зібрання. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Цього року Одеса відсвяткувала свій ювілей – двісті двадцять років, а наступного будемо відзначати шістсот. Куди поділися чотириста вісімдесят років, винна в цьому машина часу або просто помилка. Цю тему обговорювали на засіданні історико-краєзнавчої секції «Одесіка». Історики Одеси навперебій запевняють, що Одеса набагато старша за той вік, який їй приписують. І не дивлячись на те, що назва міста була змінена у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році, все ж життя до цього дня на території міста і області існувало.
Дело в том, что Одессу искусственно хотят омолодить. Ну, это свойственно всем женщинам, наверное, да? Одесса женского пола, и как-то ей признавать, что ей шестьсот лет, трудно, да? И почему-то у нас постоянно связывают основание Одессы э, с такой вот датой присвоения э, ей как бы имени, скорее, именно Одесса, и с декрета, которого не существовало, никто не видел, это декрета Екатерины об основании города, да? То есть он на него ссылается, но сам, сам документ неизвестен.
Багато істориків роками намагалися довести той факт, що Одесі якнайменше шістсот, взяти до уваги той факт, що колись Дерибас відвоював цю територію, на яку він поклав око задовго до битви. І називалося наше місто спочатку Хаджибей потім було перейменовано у Хаджибей. Всі ми пам'ятаємо історію про взяття Дерибасом і його військами Хаджибейської фортеці. Проте не всі розуміють, що малася на увазі саме Одеса.
В Одессе создан комитет Одессе шестьсот, который доказывает совершенно противоположное, что Одесса существовала с тысяча четыреста пятнадцатого года, это минимум с тысяча четыреста пятнадцатого. Почему? Потому что в тысяча четыреста пятнадцатом году есть первые документы о существовании здесь порта, гавани, э, поселения, откуда вывозился хлеб э, в Константинополь. Тогда еще Константинополь, ныне Стамбул.
Історики-краєзнавці Одеського будинку вчених неодноразово запрошували в гості людей, які безпосередньо є нащадками творців Одеси, будівельників, меценатів.
Во мне есть частица итальянской крови. Я являюсь этническим итальянцем, как это называется. Наша семья сохранила э, фамилию наших предков. Мои предки участвовали в э, захвате Хаджибея, в дальнейшем строительстве этого города. Э, Витторио Поджио, который э, пришел сюда вместе с э, Дерибасом и служил в войсках э, у Суворова.
Прадід Сергія Поджіо відкривав разом з засновниками Одеси це місто. І цим можна дійсно пишатися. Багато італійців вклали своє серце і душу у розбудову колись Хаджибея, нині Одеси. У всіх викликало щире здивування той факт, що отець-будівник – творець найбільшого морського міста України – італієць.
Мы все ходим по улице Дерибасовской, мы сделали маленький социологический опрос. Ориентировочно восемьдесят процентов прохожих, да, конечно, знают, что это улица Дерибасовская, но не знают, в честь э, кого она была названа, что это был за человек. Джузеппе Пасквале Доминик Дерибас, уроженец города Неаполя и носитель итальянской культуры.
Саме така в нас Одеса, як справжня жінка, загадкова і неповторна. І коли питаєш у неї про вік, то, звичайно ж, почуєш набагато менші цифри, аніж є насправді. Проте досвіду і розкоші в неї не займати. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Надзвичайна пригода на Щорса. Один із відвідувачів бару напередодні пізно ввечері підірвав гранату. Чоловік був одягнений у камуфляжну форму за повідомленням прес-служби міліції. Сам підривник отримав осколкові поранення тулуба, а двоє відвідувачів бару самостійно звернулися по допомогу до лікарів. Вже встановлено, що чоловік зайшов до бару на підпитку, а після того, як додав ще сто п'ятдесят грамів, його потягло на подвиги. Затіявши сварку з іншими відвідувачами закладу, він витяг із кишені бойову гранату і шпурнув під сусідній столик, де сиділи люди. Очевидно, що відвідувачі були готові до такого повороту подій, бо встигли відскочити. Зловмисника затримали. Окрім гранати, він мав при собі мисливський ніж та газовий пістолет «Вальтер». Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини пригоди. Вони підтвердили інформацію про те, що зловмисник прибув до Одеси із зони АТО. Якщо його провину буде доведено у суді, чоловік може загриміти за грати на термін від трьох до семи років. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю годину. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!